Мої вітання, це телепередача «Один на один» на телеканалі РТБ. Незважаючи на теплу осінь, грип та ГРВІ, які, здавалося б, кожен знає, як лікувати, вкладають на лікарняне ліжко все більше рівнян. Що ж не так ведеться, як вберегтися від цих захворювань та як не отримати ускладнень сьогодні у передачі. Наші гості – начальник епідемвідділу Головного управління Держсанепідемслужби Віктор Мороз та лікар-інфекціоніст Оксана Вальковець. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Почнемо ми, напевно, зі статистики. Була досить тепла у нас осінь, починаючи з жовтня, але, однак, зростали певний час захворюваність. Чому це сталося і хто були основними, скажімо так, носіями інфекції?
Хочу сказати, що серед інфекційних захворювань, які реєструються в нашій області, грип та гостра респіраторні інфекції становлять понад 90%. І практично кожний сьомий мешканець нашої області залучається до епідемічного процесу з грипу та гострих респіраторних інфекцій. Так, зокрема, за минулий рік офіційно за медичною допомогою з приводу грипу та гострих респіраторних інфекцій звернулись 13% мешканців нашої області. Хочу сказати, що на сьогодні в нас спостерігається сезонний рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Зокрема, за останній тиждень в області захворіли 3823 особи, що становить майже 40% до порогового рівня. Серед захворілих переважно хворіють діти до 18 років, це 2771 дитина, що становить 72,5%.
Це при тому, що діти, фактично більшість дітей були на канікулах.
Ну, як правило, да, ну, але, як правило, більше все рівно хворіють діти. Так? І хочу сказати, що за минулий тиждень було госпіталізовано 214 осіб, із них 173 дитини.
От скажіть, пане, чи можна сьогодні говорити про те, що якось порівняно з минулими роками цей процес відбувається трошки по-іншому? Менше чи більше
Ні, ну, як правило, ми сьогодні, це жовтень, листопад, це, як правило, йде поступове підвищення захворюваності на гострі респіраторні інфекції.
підвищення?
Да. За прогнозами Центру грипу прогнозується, що буде якби дві хвилі підйому. Це перша хвиля прогнозується в грудні, а друга на початку березня. От ми очікуємо більш інтенсивний підйом захворюваності.
От. А на сьогодні поки що йде сезонний рівень захворюваності.
Тобто нам ще далеко до грудня і тим паче до березня.
Ну, дивіться, це може ситуація помінятися з кожним днем, але якщо дивитися по сьогоднішній ситуації, то ситуація поки що ще спокійна.
Які штами цього року прогнозуються і чи вони були раніше в Україні помічені?
Ну, з приводу штамів грипу, які цього року будуть циркулювати у північній півкулі, то за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я будуть циркулювати такі штами грипу. Це грип А Каліфорнія, грип А Вікторія і грип Б Массачусетс. Що стосується цих штамів, то грип А Каліфорнія, ми всі про нього знаємо ще з 2009 року, це так званий свинячий грип, дуже багато лиха, який наробив в свій час. Це грип Б Вікторія, грип А Вікторія, який теж який циркулював на території нашої області. Ну, дещо новий грип, це грип Б Массачусетс, який раніше не циркулював, ну, цей буде новий штам вірусу грипу.
Пані Оксано, я хотіла би до вас таке питання поставити. Ну, найперше, ви як практикуючий лікар, зрозуміло, щодо цих усіх штамів маєте свою власну думку. Як ви вважаєте, чи сьогодні люди мають достатній імунітет, аби, скажімо так, в легшій формі перенести ці всі захворювання без певного щеплення? Про щеплення ми поговоримо пізніше.
Я зрозуміла ваше питання. Ну, найперше хотілося б сказати, що, в принципі, кожне захворювання, кожна людина, вона є, в принципі, індивідуальна, так? І від залежності від людини, від її способу життя, від її настрою, будемо казати, залежить так само і перенесення того захворювання, так? Адже ми знаємо, що гострі респіраторні інфекції – це досить велика група захворювань, і грип є одною з найтяжчих її проявів, тому що протікає з досить великою кількістю ускладнень. І в залежності від того, як людина поведе себе від перших проявів цього захворювання, власне, чи зверне вона на це увагу, чи буде так, як у нас, в принципі, практикується серед людей, от, знаєте, як в народі кажуть, перенести на ногах це захворювання, це геройство таке.
Махнути рукою
Власне, від того дуже багато залежить і подальша доля, власне, цієї, ну, самої людини. Тобто класично клініка, власне, майже всіх починається однаково гострих респіраторних інфекцій. Це гострий початок з підйому температури 39-40, це є озноб, це є головні болі, це є болі всьому тілі, ломота, характерні болі в очах, надбрівних дугах, також першіння в горлі, нежить. Ну, це всі симптоми, які ми, в принципі, знаємо, так? І що хотілося б, на що заакцентувати, звернути увагу, що необхідно негайно викликати все-таки лікаря додому, адже тим самим і вбереже людина сама себе, коли не буде добиратись, да, до поліклініки, зачасту це досить далеко відбувається, ну, знаходиться і поліклініка в тому числі.
не буде носієм зайвий раз.
Тим самим вона збереже себе і оточуючих від небажаних наслідків.
Пані Оксано, чи здатна сама людина на певному етапі зупинити? От, наприклад, є рівень імунітету. Ви як лікар, який має практику, ви розумієте, що до вас приходять різні люди, які мають той самий штам, але, на жаль, чи на щастя, можливо, хтось переносить їх легше, хтось переносить важче. Яким чином можна себе трошки загартувати, аби от якщо навіть та зараза, як кажуть, вчепиться, то щоб воно було простіше для людей?
Ну, хотілося б звернути увагу, власне, напередодні, да, коли от починаються ці от періоди епідемій, першим засобом це, звичайно, банальні ватно-марлеві пов'язки у людей, які мають тісний контакт з масовими скупченнями людей. Так, це і водії, і продавці в магазинах. Часта зміна цих ватно-марлевих пов'язок через 3-4 години – це є досить дієвий захід в плані захисту себе. Ну і завжди, як завжди, це от, власне, достатнє рясне вітамінне пиття, це є вітамінна рослинна дієта в плані захисту себе. Із таких от адаптогенів, так, це речовини, які тонізують організм і сприяють своєму підвищенню імунітету. Це і ехінацея, і лимонник китайський, і женьшень, малина, калина, тобто речовини, які містять велику кількість вітаміну С. Це все сприяє підвищенню імунітету і опірності організму в цілому.
Однак, кажуть лікарі, кажуть медики про те, що кращого засобу проти грипу, як вакцинація, поки що немає. Так? Пане Вікторе, які є цього року вакцини, яка їх буде вартість, чи не пізно ще щеплення проводити і за який період? Наприклад, сьогодні ми маємо листопад, в грудні, ви кажете, буде можливо, так.
Можливо, це ж. Ну, давайте так, хочу сказати, що найбільш ефективним засобом попередження захворюваності на грип є вакцинація. Це вважається найбільш ефективним у всьому світі. Нічого кращого, крім вакцинації, не придумали. І, звичайно, можна вживати адаптогени, можна вживати народні засоби, але якщо ви будете мати контакт з хворим на грип, і ви не захищені, не щеплені, то ви захворієте. Це однозначно. І хочу сказати, що на сьогодні є в нас в Україні зареєстровані і дозволені до використання три вакцини проти грипу. Це Ваксигрип, Інфлувак і Флюарікс. І саме ці вакцини містять той вакцинальний штам, який прогнозує Всесвітня організація охорони здоров'я. От. І хочу сказати, що, <clears throat> ну, по-перше, вакцинація, ну, ви знаєте, що грип, як захворювання, воно небезпечне своїми ускладненнями. Так от, вважається, якщо людина щеплена проти грипу, вона, звичайно, може захворіти на грип в легкій формі, але вже ускладнень у щепленої людини не буде. От ми з вами говорили про, згадували каліфорнійський грип, да, от пам'ятаєте, тоді були, тільки в нашій області було 29 летальних випадків, а в межах України це було 1300 летальних випадків.
Свинячий грип. І все за рахунок якраз ускладнень.
І хочу сказати, що Сам, да, на ускладнення. Хочу сказати, що серед тих, хто помер, жодного не було вакциновано проти грипу. Тобто це ще раз свідчить про те, що якщо людина щеплена, то вона не буде ускладнення, і відповідно можна уникнути летальних випадків.
Така статистика мені не дуже до вподоби, тому що ніхто не проводив інше, скільки вакцинованих і невакцинованих гарно перенесли грип.
Ну, я хочу...
Тобто тут неоднозначно.
Ні, ну дивіться, справа в тому, що я вам кажу, що грип же ж, ну, можна перенести. Звичайно, в легкій формі, ну, можна перенести вакцинацію, але, як правило, це, ну, не такі масові, не так масово.
Але чи є вакцина та в достатній кількості сьогодні?
Ну, дивіться, хочу сказати, що взагалі вакцинація проти грипу відноситься до рекомендованих щеплень. І тому, якщо рекомендоване щеплення, це значить повинна закуплятися ця вакцина або за кошти місцевих бюджетів, або за кошти підприємств, або, власне, за кошти самих громадян. От, на сьогоднішній день в нас, ну, вже почали проводити щеплення. Сьогодні у нас 1405 осіб вже щепились проти грипу. Ну, переважно більшості це за кошти підприємств. Тобто керівник дбає про здоров'я своїх підлеглих, і він закупляє вакцину і щеплює своїх працівників. Так само закупляється вакцина за кошти місцевих бюджетів. Це, як правило, медики щеплюються, це, як правило, вчителі, викладачі.
Вчителі
Так. Ну, але це теж ну, досить мало. На сьогоднішній день у нас ця цифра, що я назвав 1405 осіб, це досить мало. Якщо подивитися на рівні держави, то у нас вдвічі нижчий показник, ніж в середньому по державі. Ну, все ж таки у нас населення не так активно вакцинується проти грипу. Але вакцини є ефективні, є вони, <clears throat> тому що я вже сказав, що ці самі вакцини, так само вакцигрип, наприклад, французька, чи інфлувак Нідерланди, чи Флюарікс Німеччина, ну, ті самі вакцини використовуються і в Німеччині, і в Франції, і в Нідерландах. Вона, та сама вакцина, вона ну, достатньо, ну, ефективна, да, вона ефективна, так що ну, рекомендую все ж таки подбати про своє здоров'я і вчасно зробити щеплення.
ефективно, ви вважаєте?
Щеплення можна робити, починаючи з вересня місяця. От.
Ну, вже ми його минули, вже маємо,
Ні, ну вересень, жовтень, листопад, грудень – це є період, коли досить добре бажано зробити щеплення.
Ну, власне, рекомендується десь за 1,5-2 місяці до очікуваної появи епідемії, тобто дати час організму виробити все-таки цей імунітет на вакцину.
Ну, і хочу сказати, да, що якщо після щеплення імунітет виробляється в середньому через 2 тижні, достатній імунітет, то бажано, якщо ви вже зробили щеплення, бажано уникати хворих людей, масових скупчень, ну, щоб все ж таки під час, коли виробляється імунітет, щоб не захворіти.
щоб не схопити вірус в цей період.
Да.
Пане Вікторе, ми розуміємо, що наша держава це трошки ще недосконала в плані якості ліків. Бувають, фальсифікат потрапляє. Часом бували такі випадки, що звинувачували медиків у тому, що ставалися летальні випадки після вакцинації. Наскільки сьогодні та вакцина, яка є у нас в Рівному, є безпечною для людей, в тому числі особливо для дітей?
Ну, дивіться, всі вакцини, які до нас приходять на територію нашої держави, вони проходять певну реєстрацію, сертифікацію, тому вони всі проходять певні дослідження, і всі, коли вони поступають до нас, ну, в аптечну мережу, вони всі, ну, достатньо, ну, вони якісні.
Якісні, добре.
Так. Єдине, що хочу сказати, що вакцина, саме вакцина, якщо взяти, порівняти з іншими медичними препаратами, то вакцина має певні умови зберігання. От вакцина саме проти грипу, ну, всі вакцини вони зберігаються в межах від плюс 2 до плюс 8 градусів. Тобто вони зберігаються, ну, в холодильнику. Так, і тому хочу сказати, що ми вже ну, давно про це говоримо, і це воно в нашій області це виконується. Всі вакцини можна придбати в тих аптеках, які знаходяться при лікувальних закладах. Тобто, якщо людина прийде, вона купила вакцину, їй дають чек з датою, коли ну, вона придбала цю вакцину, і вона зразу йде в щеплювальний кабінет і відразу отримує щеплення проти грипу.
Ну, не носити 3 дні в сумочці, а потім
Да, не носить, звичайно, бо, звичайно, після того вже ніякої користі та вакцина не принесе. Якщо не буде дотримуватись той температурний режим, то якщо дійсно, якщо людина десь зранку купила і забула про неї, а потім згадала і зробила щеплення, ну, ясно, що неефективно, звичайно, неефективно.
вона може бути вже втрачена ефективність. Пані Оксано, от є таке запитання в мене. Можливо, ті проблеми, які виникали в зв'язку з щепленням після щеплення, так, можливо, вони пов'язані з тим, що не проводилися певні дослідження людського організму перед тим, як пройти щеплення. Чи сьогодні передбачається якийсь огляд медичний перед тим, як людину щепити? Можливо, одній людині потрібна одна вакцина, іншій інша, можливо, для дитини потрібна інша вакцина. Від чого залежить, чи стане лікар сьогодні вводити вакцину в організм людини?
Угу. Не можна сказати, ну, яка вакцина от більше, чи можна, чи не можна ту певну, да? Вони всі показані для профілактики вірусу грипу, наприклад, да, захворювання по грипу. Але обов'язковим є попередній огляд пацієнта. Обов'язково має бути огляд, людина має бути, ну, будемо казати, здоровою, да? Тобто має проводитись огляд, вимірюватись температура тіла, тиск, не може бути ніяких проявів, типу таких, якщо вже в людини є прояви гострореспіраторної інфекції, це так, як я вже вище казала, якісь і нежить, і першіння в горлі, тобто недопустиме введення вакцини в такий період. Це має пройти певний час, щоб людини організм відновився, так само тиждень, два, людина має бути, ну, відносно здоровою.
Ну, і ще добавлю, дійсно, перед кожним щепленням потрібен обов'язковий огляд лікаря, щоб виключити гостре інфекційне захворювання. Ясно, якщо є якесь гостре інфекційне захворювання, то вакцинація відкладається на пізніший час, коли людина вже повністю видужає.
От скажіть, все-таки групи ризику, сьогодні ми говорили про дітей, вони, мабуть, посилиться ця група ризику от з цього тижня, коли діти пішли вже на навчання. Яким чином можна сьогодні от такі все-таки проводити, скажімо так, масові якісь заходи безпеки? Я знаю, в дитячих садочках там діткам часничок чіпляють на шийку, вони ходять, дихають цим повітрям, кажуть, що це ніби допомагає. Як ви вважаєте, як лікарі?
Ну, давайте, до мене питання, так?
Ну, давайте пані Оксана почне, а далі ви продовжите.
Чи... Ну, давайте, давай.
Ну, загалом так само дітки, ну, <laughs> це ті самі люди, та маленькі. І вони мають таку саму небезпеку, да, зараження, причому, що вони постійно знаходяться якби в одному спільному колективі, і, власне, вони є більше, будемо казати, мають більшу здатність переносити ту інфекцію, так? Тому що граються разом, разом харчуються, разом сплять. По великому рахунку, слід пам'ятати, що навіть от при кашлі чи при чханні вірус може поширюватись на відстань 3-3,5 метрів. Тобто доросла людина більше може себе захистити, десь прикритись, десь навіть відійти. Так? Дітки вони того не сприймають і через те, ну, на мою думку, в принципі, та, більше схильні до захворюваності, так як більше проводять часу разом.
Ну, наскільки ефективні ті заходи, про які ми говоримо?
Ну і імунітет, власне. Я думаю, що доцільно використовувати справді ці заходи. Наші бабусі, прабабусі використовували їх, і вони, ну ясно, що ми йдемо вперед, змінюється багато чого навколо нас, але вони не будуть зайвими. Тобто ті самі народні методи, я вважаю, що досить, ну, разом з основною терапією обов'язково потрібно використовувати.
Дякую, пане Віктор.
Ну, так, вони не зашкодять. І єдине, знаєте, що я хотів би сказати, звернути увагу саме на групи ризику. Групи ризику відносяться, це ті люди, які мають хронічне захворювання, особливо це хронічне захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи. От для цих людей, коли вони захворіють на грип, грип може великий відсоток того, що буде ускладнення. І тому саме цих людей бажано в першу чергу, щоб вони щепились проти грипу. Що стосується дітей, от ми говорили про дитячі садочки, дійсно, вірус грипу при чханні він розповсюджується на відстані, ну, до 3 метрів, ну, 2 метри, 3. От, і я хотів би, знаєте, щоб звернути увагу, зокрема, батьків, щоб вони навчили дітей, ну, бажано, можливо, і деяких дорослих, щоб самі навчились, так званого кашльового етикету. Тобто, якщо ти відчуєш, що ти кашляєш, все ж таки хустинку в хустинку кашляй, а не по всьому, щоб всі оточуючі вже взяли на себе той вірус. Так що це, по-перше, кашльовий етикет, щоб був дітей, навчити дітей мити руки. Чому мити руки? Тому що ви знаєте, що це вхідними воротами це може бути і слизова оболонка. Да? Тому якщо ми візьмемо рукою якусь ручку, наприклад, в транспорті, де вже є грип, чи не обов'язково пішли, ну да, але да, де, звичайно, і потрем ніс, очі, то ми можемо захворіти.
Після хворої людини, зрозуміло.
Тому треба мити руки і частіше мити руки. Так само хочу взагалі там ще сказати, що от зараз хоч ну, якби тепло, да, але осінь все ж таки, і не за горами зима. І тому треба, коли виходите зранку на роботу чи на навчання, треба одягатися все ж таки по погоді.
От, і не перехолоджуватися, тому що ми знаємо, якщо людина перехолодиться, опірність організму падає і великий ризик є інфікуватися грипом. Тому, ну, на це теж треба звертати увагу. Ну і хотів би ще сказати такі, ну, можливо, рекомендації. Це і повноцінне харчування, це і здоровий спосіб життя, не перевтомлюватись, по можливості уникати стресових ситуацій. От, ну, такі, якщо це можливо.
Тобто не жити, <laughs> закритися в квартирі і сидіти чекати, коли прийде літо.
Ну, жити... Ну, це, да, це в теперішніх умовах важко, але, ну, треба до цього якось прагнути. Так.
Пане Вікторе, все-таки, якщо говорити серйозно, відкинути оці жарти, наскільки ми сьогодні можемо говорити про те, що ті люди, які хворіють, який відсоток хворих на грип мають ускладнення? Тобто це практика вже багатьох років, я думаю, про це можна говорити. Які ускладнення найбільш небезпечні для...
Ну, то може
Якщо можна, ну так от дійсно зі статистики, то серед усіх захворювань по грипу десь приблизно рахується відсотків 10-15 людей все-таки мають ускладнення. І вони є дійсно одні менш серйозні, а інші навпаки досить серйозні. Якщо говорити про ускладнення, це найперше виступають так звані вірусно-бактерійні пневмонії. Якщо брати по інших системах, то це з боку органів, це різного роду і синусити, це будуть фронтити, гайморити можуть бути, отити можуть бути. Якщо говорити з боку нирок, це гломерулонефрити, тим більше, якщо людина схильна, якщо має хронічне захворювання, це будуть, звичайно, загострення хронічних гломерулонефритів, циститів. Це може бути навіть з боку травної системи холангіти. Так само це можуть бути міозити. З боку серцевих захворювань, яких ми більше боїмося, це можуть бути і перикардити, і ендокардити. Ну і, звичайно, з боку нервової системи це енцефаліти, менінгоенцефаліти, менінгіти. Це найбільш такі грізні ускладнення з боку після грипу, власне.
Ну, а статистика взагалі є в плані тому, наприклад, яка із усіх хворих груп, так, про які ви говорили, серцево-судинні і так далі, ви говорили, пане Вікторе, яка все-таки найбільш, для кого найбільш небезпечно? Для сердечників чи ні?
Ну, так не можна однозначно сказати.
Ну, всі групи.
Це всі хворі, які мають хронічне захворювання. Це і серцево-судинна, і дихальна система, цукровий діабет, ті, хто мають. Ну, це для такої категорії, в першу чергу, потрібно все ж таки подумати про вакцинацію проти грипу. Ну і...
Скажіть, я перепрошую, що я вас перебила, скажіть, чи якось держава про це думає? Тому що більшість цих хворих, вони стоять на обліку і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, коштів немає, але ми не говорили ще до цього часу про ціну тих вакцин, так? Чи вони є, чи ця ціна є посильною для кожного із нас, громадян?
Ну, дивіться, взагалі-то вакцин в середньому, я не можу так сказати точно, але в середньому десь 70-80 гривень одна доза ну, вакцини проти грипу.
Ну, приблизно, в середньому, так.
От, ну, мені здається, саме лікування проти грипу може обійтися набагато дорожче, да? Наскільки я так думаю.
Однозначно.
Так що, можливо, якщо в економічному плані все ж таки вакцинація, ну, вигідніше. От, так.
Ну, завжди, як кажуть, профілактика є більш доцільною, ніж лікування, да, і більш все-таки для людини більш здорово рахується, ніж власне лікування хвороби.
Які на сьогодні можна говорити, відкинемо грип та ГРВІ, є ще дуже багато інших небезпечних інфекційних захворювань, які панують і виникають то там, то там, то там. Тобто ми говоримо сьогодні говорили до цього часу про ті захворювання, які становлять 90%, як пан Віктор на початку нашої розмови зауважив, а 10% це
Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити зараз про всі інфекційні хвороби, нам треба декілька.
найбільш небезпечні. Наприклад, кір виник нещодавно, таке невеличке джерело є.
Ну, давайте так, якщо по корі, то в нас дійсно на сьогоднішній день в області сталося ускладнення епідемічної ситуації щодо кору, і це ускладнення епідситуації сталося у Сарненському районі.
Так.
Хочу сказати, що <clears throat> починаючи з вересня, ну, по суті, вересень, жовтень, в Сарненському районі захворіло 472 особи на кір. Ну, з чим це викликано? Хочу сказати, що в нас серед захворілих понад 70% вони є або не щеплені проти кору, або не мають чергового щеплення. Ця ситуація виникла тому, що на даний час вакцини для планових щеплень, зокрема проти кору, надходять в область недостатній кількості, скажімо так. От за цей рік ми отримали вакцину, яка захищає проти кору, паротиту, тобто краснухи, це одна вакцина, яка три компоненти. Ми забезпечені лише на 21% до річної потреби. Це дуже мало. І відповідно, скільки ж осіб, тобто 20% ми вакцинували і ревакцинували проти кору.
Це дуже мало, так.
Це мало. Але хочу сказати ще один, чому саме Сарненський район, так, ну, саме в Сарненському районі, в нас саме в цьому районі є велика кількість відмовників від щеплень. Це найбільший район в області, де от саме кількість відмов дуже велика. Понад, ну я так цифри, по-моєму, 2200 за 9 місяців там було відмовників. Це дуже...
Це пов'язано з тим, що люди бояться щеплень?
Це пов'язано, мабуть, більше з тією антивакцинальною, ну, кампанією. Видно, можливо, люди, ну, <clears throat> читають лише негатив про профілактичні щеплення і вважають за правду, беруть саме ту сторону медалі.
Ну, але як би там не було, все одно всього 20% є вакцини, так що тут...
Ну так, ні, я ж не кажу, звичайно, це дві причини.
<laughs> Так.
Це те, що відсутність вакцини і велика кількість відмовників по району, і тому ця ситуація виникла.
Чим це небезпечно? Чим це небезпечно, таке велике таке зараження?
Ну, дивіться, справа в тому, що кір Взагалі, раніше вона вважалась дуже небезпечною дитячою інфекцією. І взагалі проти кору, можливо, вона може протікати як в легкій формі, а може і в тяжкій, може так само ускладнення мати, ті самі енцефаліти, так, по-моєму. Досить небезпечна хвороба і, бачите, якщо дитина не щеплена, то вже як повезе. Якщо вона захворіє в легкій, то це добре, а якщо може бути і важка форма, тому ризики можуть бути досить серйозні.
Пані Оксано, чи є сьогодні в області, ну, скажімо так, на базі вашої поліклініки достатні потужності для того, щоб дослідити всі випадки інфекційні, щоб дійсно не пропустити мимо, коли людина приходить хвора, і прояви ці виявити в неї?
Ну, перш за все, це, звичайно, такі загальні обстеження, які ми проводимо параклінічні. Це і загальний аналіз крові, і загальний аналіз сечі, обов'язково об'єктивне обстеження, збір даних анамнестичних, що є однозначно досить інформативним для нас, так, в плані контакту. Ну і що стосується, власне, виділення збудника, що, мабуть, вас цікавить, та, зараз. Це от проводять нас от в санстанції дійсно методом полімеразно-ланцюгової реакції виділення самого збудника. І, власне, беруться змиви з носоглотки, з носу на виявлення вірусу.
Ну, це коли вже людина захворіла. Я маю на увазі, от проводяться сьогодні якісь певні обстеження категорій громадян.
Так.
Тобто колись були профогляди, зараз цього всього немає, я так розумію.
Ні, ну профогляди є. Давайте так, може ми почнемо, можливо, давайте ми, якщо почали тему корі і грипу, давайте, справа в тому, що на сьогоднішній день в нашій області, да, дуже, ну, скажімо так, як кажуть росіяни, плачевна ситуація щодо забезпеченості вакцинами, не тільки проти кору. Це і дифтерія, група дифтерійна, правець, гепатит. Ну, це дуже багато. Тому ризик те, що рано чи пізно виникне якась ще інфекція, крім кору, ну, ризик дуже актуальний, дуже великий ризик.
Він залишається.
Тому треба перше все ж таки нашій державі все ж таки подбати, щоб забезпечити всіма необхідними вакцинами. І тому, коли будуть проводитись нормальні щеплення, звичайно, ми уникнемо таких ситуацій, як от ми маємо зараз по кору. Так що треба, ну, все ж таки робити
Все-таки проблема
Забезпечення.
профілактичні щеплення.
сьогодні в наявності засобів, які могли би допомогти людям уникнути цих захворювань. Так я розумію?
Так, зараз немає вакцин, ну, це єдиний, ну, найефективніший засіб профілактики.
Ну, це не стосується проти грипу. Вакцин проти грипу це не стосується.
Ну да, вакцина проти грипу відноситься до рекомендованих щеплень, а вакцини, наприклад, проти кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правцю, туберкульозу, поліомієліту, вони відносяться до обов'язкових щеплень, і тому ці щеплення для наших громадян є безкоштовними, вони закупляються за кошти державного бюджету, поступають до нас і для громадян вони є безкоштовними.
Так. Обов'язково. Ну, на жаль, чи на щастя, час нашої передачі закінчується, і хотілося б вам лише подякувати, а громадянам нашим сказати про те, що будьте здорові, залишайтеся з телеканалом РТБ, хай усе у вас буде гаразд.